Ця відповідь трохи здивувала, адже саме керуючий справами має відповідати за підготовку рішень щодо майна академії. І дехто навіть поплатився за це життям.
І ця посада має свій темний бік. Минулого керуючого справами завгоспа НАНУ Валерія Арсенюка було вбито пострілом у потилицю посеред вулиці. Як припускали тоді правоохоронці, сталося це якраз через поділ земельних ділянок. Адже прізвище Арсенюка неодноразово пов'язували з розподілом земель у столиці. Саме він мав право ставити свій підпис для відчуження ласих ділянок новим віп-господарям.
Але далі стає ще цікавіше.
Не надавали жодних дозволів і відкрито кримінальне провадження за даним фактом, яке триває досудове розслідування.
Так. Так, і що ви хочете від мене?
Щоб ви якось посприяли цьому процесу, тому що,
Чому?
Щоб ви звернули увагу, можливо, ви керуючі справами.
Ну і що?
Вам не цікаво, що відбувається, знищується стратегічна галузь?
Яка галузь стратегічна?
Ну, підприємство було, підпорядковувалось нам.
Ну і що? І що тут знищується?
ну, як мінімум, то державна земля, яка належить.
Тихо, тихо.
Позиція Сидоренка така: хай будують, кримінальна справа вже є, а втручатись поки не